Вдосконалити професійну майстерність, щоб рятувати людські життя. З 19 по 24 червня на базі спортивно-оздоровчого комплексу Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області проходив чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту. Участь у змаганнях взяли понад 300 спортсменів-рятувальників. Це жінки, чоловіки, юніори та юнаки. Інна Ковтун на чемпіонат приїхала з Києва. Дівчина боролась за перемогу у дисципліні «Підйом по штурмовій драбині у вікно другого поверху», і їй вдалося стати першою.
Ми приїхали сюди змагатись, а головне перемагати. Той, хто добре тренується, займає самі найвисокі місця. Я за здорову конкуренцію та за перемогу кожного, але перемагає сильніший. Я рада, що я перемогла.
Представник чоловічої команди зі столиці Олександр Турчин перемогу здобув у дисципліні «Підйом по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху». Каже, результатом задоволений, але раніше вдавалось долати дистанцію швидше.
Мій час 13 секунд і 90 сотих. Я займаюся пожежно-прикладним спортом з дитинства, з 97-го року. І вже майже 26 років займаюся цим видом спорту, тому в більш молоді годи були кращі результати. Але я вважаю, що для цього віку я повністю задоволений цим результатом.
Перемогу у пожежному двоборстві виборола представниця Харківщини Жанна Ярушевська. Рятувальниця стала першою у дисципліні «Підйом у вікно другого поверху по штурмовій драбині та подоланні 100-метрової смуги перешкод».
В результаті двох видів вийшла сума, яка дозволила мені здобути перемогу. За рахунок чого? Можливо, за рахунок наполегливості, те, що мені вдалося так зберегти спокій під час перших, двох залікових спроб.
А чемпіоном України з подолання 100-метрової смуги з перешкодами став прикарпатський надзвичайник Владислав Блонський. Пожежно-прикладним спортом хлопець займається більше 10 років. За цей час, зізнається, неодноразово здобував перемоги.
Багаторазовий чемпіон України по юношському спорту, по дорослому, призер чемпіонату світу, бронзовий призер чемпіонату світу з підняття по штурмовій драбині в третій поверх. З маленького тато мій займався, дідусь займався, і мене весь час з собою брали, возили, і мені так як сподобалось. Я попробував, мені сподобалось, все виходить, і так і почав займатися.
Переможці отримали кубки, медалі та дипломи відповідних ступенів. Також віце-президент Федерації пожежно-прикладного спорту вручив посвідчення майстрів спорту України трьом спортсменам. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».